На вулиці Свободи, чотири А на цокольному поверсі житлового будинку відкрили нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Багато років у цьому приміщенні площею майже двісті тридцять квадратів розміщувалася бактеріологічна лабораторія санепідемстанції. У дві тисячі двадцять першому його рішенням виконкому отримав на баланс Центр первинної медико-санітарної допомоги номер два. Тут хотіли провести реконструкцію і відкрити гуртожиток для медиків. Навіть розробили проєкт, але у дві тисячі двадцять другому вийшли нові Д Б Н, які забороняли облаштовувати житло на цокольних поверхах. Тож тоді вирішили розробити новий проєкт вже під амбулаторію.
Тут було дуже багато в Хмельницькому переселенців. У нас збільшилась кількість декларантів, у нас було біля ста сімдесяти тисяч декларантів, і ми, звичайно, потребували ще одну амбулаторію, яка би десь була тут поблизу такого густозаселеного району, як Виставка.
До початку масштабного оновлення проєкт міняли ще двічі. Стартував ремонт у цьому приміщенні у дві тисячі двадцять четвертому. Роботи було багато, розповідає Людмила Головко. До прикладу, підлогу довелося опускати на пів метра у землю. Наразі ремонт завершений. Тут обладнали кабінети лікарів, медичних сестер, кімнату для щеплень та процедурну, інформаційно-аналітичний відділ, туалети, приміщення для медичних відходів. Встановили індивідуальний тепловий пункт. Крім цього, амбулаторія матиме архів. Вона повністю доступна для людей з інвалідністю та пацієнтів з порушеннями зору. На відвідувачів тут очікують вже у дві тисячі двадцять шостому році.
Головне завдання наше було максимально наблизити амбулаторію до відвідувача, до пацієнта, до декларанта максимально в зручний спосіб. Ну і, звичайно, що, зважаючи на те, що П М С Д номер два обслуговує мікрорайон Виставка, в основному амбулаторії розташовані вверху на проспекті Миру, внизу на Зарічанській, ухвалили рішення про те, що треба зробити приблизно там посередині ще одну амбулаторію.
За словами Людмили Головко, за попередніми розрахунками амбулаторія буде обслуговувати близько п'яти тисяч осіб. Тут прийматимуть сімейні лікарі та педіатри. Крім цього, на базі цього закладу з першого січня надаватимуть послуги хмельничанам віком сорок плюс у рамках національної програми безкоштовних чекапів.
Ми тут так само плануємо реалізувати такий проект, як медсестра з розширеними повноваженнями. Медсестра, яка буде мати право підпису, медсестра, яка буде виконувати і функції деякі обстежень, деякі буде функції виконувати і реєструвати своїм цифровим підписом в електронну систему охорони здоров'я і, відповідно, вже передавати пацієнта при необхідності лікареві, який саме має надати певну іншу частину допомоги даним пацієнтам.
Також тут планують відкрити пункт зберігання виробів медичного призначення, які видаються пільговикам. Понад шість мільйонів гривень коштувала реконструкція цього приміщення. Амбулаторія стала дев'ятнадцятою у структурі центру П М С Д номер два та тридцять четвертою у місті.
На сьогодні тридцять чотири амбулаторії, це фактично, можна говорити, виконаний той план, який ми перед собою ставили. Всі амбулаторії в нас або нові, або капітально відремонтовані, ну або зроблений поточний ремонт. Але можна сказати, що фактично кругом ми провели величезний об'єм роботи, і первинка в нас на сьогодні в доволі таки хорошому стані. Тож ми працюємо далі.
Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.